Усім привіт! Ви на каналі Міні-Майстерня. З вами я, Тимофій. Сьогодні ми будемо ліпити в'язані речі плоскі такі. Поїхали! Для цього мені знадобиться просто синій колір або голубий. Ви можете різними ліпити кольорами. Якщо вам треба, наприклад, якусь прикрасу зробити, але треба основа як в'язана. Наприклад, в інтернеті є показані светри різні, але вони плоскі. Тому сьогодні я зроблю такий самий. Для початку я беру і розкатую дуже багато, дуже багато таких ниточок з пластиліну, і дуже вони довгі повинні бути. Так. Зараз я розкатаю і до вас повернусь. Так, усе, я зробив усі смужки, я не рахував їх, тому що у вас може бути і більше смужок або менше, в залежності від того, що ви хочете зліпити. Ну, я, наприклад, хочу зліпити або светр такий, або шапку. Тому для початку візьмемо усі смужки, якщо у вас вони довгі, пополам отак зігнемо і почнемо крутити. Так, це я роблю похоже, як ми робили на корзинку, таке саме. Але обережно не перекрутіть, бо в мене ось почалось в декотрих місцях рватися. Так, трошки, ага. Не перекрутіть. І даю відповідь на запитання, що ми будемо ліпити після того, як зліпимо декорації. Так, ми будемо ліпити Арктику. Хто не дивився в моєму телеграм-каналі, то я вам кажу, що ми будемо ліпити арктичних тварин і арктичну дослідницьку станцію. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео. Якщо вам сподобалось відео або було корисне, то підписуйтесь, ставте лайки, мені буде приємно. Так. Згинаємо усі отак пополам.
Можете робити дрібніші такі смужки, або трохи більші. Це в залежності від того, як ви хочете. У мене вони як не дуже великі і не дуже маленькі, тому ось так. Так, зараз я доліплю усі смужки і до вас повернуся. Так, усе, я зробив усі смужки, наші такі, наче в'язані. Тепер треба їх скласти у рядочок, прикріплюючи один до одного. Ось так. Кожну один до одної. Можливо, у вас вийшли нерівні, але постарайтеся, щоб вони усі смужки були рівні, я маю на увазі однієї товщини, тому що якщо не буде однієї товщини, то шапка чи що ви там робите, то буде воно не дуже гарно. Так, і ось так. Зараз я зроблю і повернусь. Так, ось так я зробив, я скріпив усі. Тепер можна обрізати усі кінці, щоб вони були рівні. Так, ось так. Це наче таке полотно, з якого ми можемо вирізати любу яку фігурку. Ну, можна, я виріжу шапочку, для цього я візьму ось так пластилін і виріжу трикутничок. Так. І ось так. Можете не викидати те, що залишилось у вас після шапочки, тому воно може ще знадобитися. Ось так, трохи тут заокруглюємо. Так, робимо ось так. Беремо якусь щіточку, або навіть зубну стару, або просто пензлик якийсь, і розкатуємо білим пластилін у таку невелику смужечку. Таку. Так, ось так. І проводимо ось так по нашій смужці.
Так, ось так, туди-сюди, це щоб була наша смужка мохната. Але подивіться на те, щоб у вас зубна щітка, чи чим ви будете отак робити, не було дуже брудне, тому що не буде гарно. Так. Тепер відрізаємо смужечку по розміру. Я зроблю її трохи тоншою, в половину майже. Ось так. Тепер кріпимо на нашу шапочку. І ось так унизу смужка є. Можемо зробити такий, як балабончик, чи як його назвати, зверху. Для цього я так само беру ще трохи білого пластиліну, трошечки розплющу, тому що шапочка в нас виходить плоска. І так само роблю щіточкою, надаю їй форму. Так, прикріплюю тепер зверху. І ось така. Можемо зробити, шапочка вийшла. Можемо зробити менший трохи балабончик, для того, щоб було гарніше. Ось так. Я зробив менший. Ось така шапочка в мене вийшла. Ви можете зробити із цього і светер, і любо-що. А светер я зараз покажу, як зробити. Светер дуже просто. Відрізаємо на квадраті отак кінці. Це будуть наші такі рукава. Але подивіться, щоб було рівно все. Ось тепер ділимо ось так частину. Тут відрізаємо частину. І тут відрізаємо частину. Але у вас може трохи не вийти. Вийде така, як у мене стрілочка, тому тут підрізаємо ще. І усе. Можливо, у вас вийде, але я сьогодні робив шапочку, тому не буду показувати далі. Так, ось така шапочка у нас сьогодні вийшла. Усім хорошого дня, до побачення. Ви були на каналі Міні-Майстерня, і з вами був я, Тимофій. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайк, мені буде приємно. До нових зустрічей! Дякую, що додивились до кінця.